Друзі, зваримо еспресо, але з меленої кави. Наприклад, увечері ви забажаєте випити якусь каву там без кофеїну або якусь іншу каву. Що нам потрібно? Нам потрібна ось така лієчка, яка йде в комплекті. Відкриваємо нішу для а, меленої кави. Беремо мерну, мірну ложку і нам потрібно взяти, ну, або дві ось такі невеличкі порції, або одну велику з, е, або там півтори, ну плюс-мінус. І додати, але не більше двох. Так, ми додали. І далі, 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 що ми робимо? Ми йдемо в меню. Перший пункт меню Powder. Заходимо. У нас зараз виключена ця функція. Single – одноразове використання, Multiple – багаторазове. Нам потрібно Single. Окей, окей. І зараз ми е, повертаємось до еспресо і нажимаємо еспресо. Окей, додали наш стаканчик і чекаємо на каву, на іншу каву, не ту, яку ми вже варили. І, будь ласка, дуже просто, тихо. Є деякі заморочки, але це дуже там жодних проблем немає з цього. Ось у нас буде інший еспресо з іншої кави. Ну, у нас тут теж наша кава Luxury Blend з попереднього тесту кавомашини. І у нас ось такий еспресо. Ха-ха, друзі, дивіться. Enjoy. Класний еспресо. Так, і ось цю, ось це горловину треба діставати, тому що там, бачите, є залишки меленої кави. І треба теж промити і встановити на місце. Ось і все. Поїхали далі.